Ну, ви представляєте, дівчата і хлопці, вітаю вас. Знімала, знімала, тоді щось нажала, і воно все пропало. Починаю з початку. Ой, з вулиці. З вулиці, з погоди. Дуже погана погода, дуже погана. Холодна, вітряна, ну вночі мінус 5, зараз мінус 2. Я і тепло вділася, і все одно якось підмерзла, аж із носа трохи тече. Дуже нехороша погода, дуже. Там ото трактори роблять мої, ті, що ковші, що ото вивозять ото сміття, те, що повибивали з хатів. Квіти, як завжди. Квіти показати, як завжди. Де була я? Я пішла у свій магазин зранку, думаю, та сразу зайду. Купила ось мандаринки 38 центів. От, і молока купила собі до 16-го. І все. А тоді поїхала до центру, і там, значить, що я взяла оце грибочки, опять ще два пакета. Два пакета отакі ото салфеточки для носа, такі смаколики всякі різні, і це квіти. Це квіти висаджувати. Ну, це такі квіти, знаєте, я передам туди своїм у Запоріжжя. Аня моя за парканом посаде, отак земельку польє, тоді їх туди посіє, тоді заволоче, щоб птички їх не поїли, і буде поливати. Там у неї за парканом є такі два містечка з лівої сторони, з правої боку. От, і потрошечку буде їх поливати, щоб вони були гарнесенькі квіти. Вони визріють, визріють, там сонце в неї, визріють <coughs> до кінця літа і будуть хороші квіточки. Вона дуже хорошо вміє займатися квітами. Вона і розсади висаджує, і сама і на помідорчики, і на огірочки, і на все, на все, на все. Вона молодець. І підкупає вже готову розсаду, у горщики ото саде, ті, як це називається, помідорчики, ті, що ото крутяться по паркану, і огірочки, ті, що по паркану крутяться. І хороші виростають. Я ще приїхала, то восени так були ще й помідорчики чері, манюсінькі такі, такі солодкі, такі хороші. І огірочки були ще, так ми ще ото я рвала, ми ще своє їли. А оце зараз тільки що Ната прислала ті світлини, у Массімо на балконі ціла оранжерея, оці квіти, оці красиві, як вони називаються, скажіть, ой. Гербери лізуть у голову. Ну, ви поняли, да, оці красиві манерні. Ой, красиві. Ой, як же красиво там і розові такі в цяточку, і просто рожеві такі, і білі.
Дуже красиві. Він вирощує, він сам любить. Ой, у нього багато. У нього кактусів багато. І літочко будуть кактуси квітнуть, красиві такі, здорові кактуси. Він молодець, він хорошо вміє вхажувати за цим і дуже любить. Орхідеї, вспомнила. Орхідеї такі красиві в нього вообще. Дуже. Він молодець, великий молодець. І Аня в мене. Ната ні, Ната ні. Ната не любить зрізаних квітів, любить отакі в горщиках, але цим займається Массімо. А Аня, вона так любить. Ви отож, може, пам'ятаєте, як я була в Запоріжжі восени, я знімала у дворі пітуні, скільки в неї пітунів. Вони все літочко квітли в неї і білі, і рожеві, і віолетові, і ще якісь меленькі такі білі квіточки. Вона оце все любить. Вона з розсади купувала маленькі кущики, садила, і вони ото так прямо шапками такими повиростали, дуже красиві, дуже красиві. Тут нічого не скажеш. Вона знає, як і вхажувати, як і все робити. Ну, молодець, молодець. Я нічого не можу. І за двором у неї завжди прибрано. У них же ж двір з двох боків, центральний вхід, і там, де калітка, здорові ворота, щоб заїжджати у двір автівкою, і тут же поруч і гараж. Але вони автівку дуже рідко в гаража ставлять, так, така площадка тут ставлять. І там теж красиво все в неї висаджені, так ото старі колеса такі автомобільні, там земля насипана, і там ото квіти красиві, такі ото квітушки, як вони, ну, це по-нашому квітушки, а їх же як іріси. Ой, вони так теж пахнуть красиві. От, і тюльпани там, і нарциси, красиві. Вона хорошо вміє вхажувати, і це вона дуже любить, понимаєте, дуже любить. Це треба любити. Я ні. У мене тут дві квітки і все. У маму моєї були на віконці оті стояли, як вони називаються, та як же ж вони називалися, такі голубенькі, віолетові, такі рожеві, білі, такі от квіточки невеличкі. От. І оті ще якісь там другі теж такі, що червоним квітли. Пітуні, да? Пітуні. Ні, не пітуні. А, пітуні оце такі цвітні, і ще там якісь були в неї все таке. А в мене ні, в мене були кактуси. Так, чи там два, чи три кактуси. І я пам'ятаю, один рік у мене кактус зацвів один.
Так ні, я ніколи не вирощувала. А, герані ще у мами моєї були, герані, багато. І рожеві були, і червоні, красиві такі герані, вони пахучі такі. Вона теж хорошо вхажувала, сонячна була сторона, на той підоконник великий був такий широкий, на кухні вони стояли, вона за ними хорошо вхажувала, поливала. А я ні, я якось і брала од неї ті пітуньки, але щось вони в мене. Ну, знаєте, це треба любити, і треба дорожити, і треба ухажувати, а я ні, я не така. Ото в мене є дві квітки. І то, як я кудись від'їжджаю, я їх віддаю до своєї подруги Людмилочки. Вона за ними хорошо ухажує, то я вже думала віддати їй зовсім їх, та хай вони в неї живуть уже. Щоб не тягати їх. Ну, отож, значить, я ото в центрі побула, оце все походила, кави випила, подивилась туди-сюди, а тоді назад сіла на бус та поїхала в поліклініку, заказала <coughs> ліки ті, що треба тільки у поліклініки заказувати, а тоді пришлють мені сповіщення, що вже рецепт обновили, можна йти і викупати. От. А тоді ще своїй дяконші дзвонила, не могла дозвонитися, тоді ще раз перезвонила, бо в бусі їхала, було погано чуть. А тоді вийшла, перезвонила, а я зрозуміла, що той, у них шкільний день, так скажемо. Так. От. І можна вісті послати. Так я послала вісті, вона вже мені і відповіла, що 23 числа, це після пасхальних днів, можна прийти до них за допомогою. Таке. Ну, зараз поїм. Я вчора стушкувала собі трошечки курчата такі кусочками з грудочки розігрію, а крашанку собі обжарю. Крашанку. Більше нічого такого. А кисель в мене є, вип'ю киселю. Може, печиво якесь або якийсь там смаколичок. Та й все, більш нічого й робити не буду. Що мені сьогодні більше робити нічого не треба, сьогодні четвер. А завтра, дасть Бог, все буде хорошо. Вроді завтра буде трошки потеплення, так я поїду до церкви, до своєї. Тоді, якщо дадуть, так я вам обов'язково ще зроблю світлиночку. Ну, а після церкви, як прийду до церкви, вже обов'язково ще сходю по Салваторі, там ще щось. Ще й там ще щось візьму. Так, так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Тримаємося, все буде Україна. О, очікуємо кінця цієї клятої війни. Все було хорошо. Це я вчора каву ходила, я сьогодні щось і не бувайте. Всього доброго.